Ми не обираємо обличчя, не в силах змінити, зліпивши із глини горбик на носі або смуглі краплі із стиглого сонця змити водою. Розплутати з намертво сплетених ниток скуйовджене вітром дівоче волосся, або ж розміняти власні зіниці кольору літа на осінь. Ви знаєте, хмари теж мають личини. Безумні, гротескні і часом спокійні, але не для мене. Мої завше дивні, закуті у зливах спекоти високих поодиноких небес, немов пілігрими, з місцем паломництвом трішки глибшим за віки. За віки вони трохи стомились і ситі, і вже не встигають за спалахом миті, миті відвертя грози. Коли, немов пси, що зірвались з блакиті, електризуючи зуби і кіхті, впиваючись одне одному в плоть, пронизують простір до самої тверді, і, мабуть, знає лише Господь, що з хмарами псами стає після смерті. Про це, мабуть, знає лише Господь. Виходячи в тамбур, тікаєш від рук, запахів поту, дешевого диму, озоновий подих, озоновий стимул штовхає тебе під стихаючий стук, що наростає із часовим плином. Виходячи в тамбур, все ближче до скла, збільшую дози в легенях озону, спалах за спалахом, не в очі, а скроню. Приймаю удар у той бік від вікна. Вдихаєш поглибше, розплющуєш очі, рухаєш далі в такт методично. Грози і колії, саме вони стирають і змінюють хронологію власне мого обличчя. Дякую. Другий вірш про минуле. Що в цій висвілій сивій коробці заважає двом хаос, і серед них я стою перед нею, немов на порозі, сповільняю мисленнєвий видих і вдих. Що в цій висвілій сивій коробці мною кинуто так, без розбору, за грати, я вирішив певно, хоча і не зовсім. Ігнорую запис не відкривати. Розплітаю мною заплетені, міцно намертво, несвідомо, що ж це? Спогади, запроторені механізмом думок у кому. Реанімую, немов реставратор, лише істинне відкидаючи хибне, ці місця, де батько і мати, і туман, що стукає в шибку. На скронях виступає ледь видимий піт, усвідомлюю на просторах мисленнєвої тиші. В цих місцях прокотились мої перші 15 літ. В цих місцях мої руки вперше окривавили вишню. Дякую. І третій вірш Я вдихаю твій запах, я проводжу по спині твої риси на пам'ять, я читаю, мов тіні читає розбійник. Але це ж бо не ти й не промовляй, не кажи своє ім'я. Я знаю, що шерех ледачої хвилі мені навіває твій запах і тіло, але це не ти, і на фоні світлини не море, а шпилі, похилені шпилі. Усвідомлення скрегіт у куті кімнати, я штовхнув чай зі столу заради, заради того, щоб проковтнути пустелю у роті, у сухому знімілому гроті, оповитому лишень рухом повітря. Я вийшов на кухню, щоб вимити терпкість. Я вийшов, щоб випити, але натомість щось невпинно мені шепотіло, мовляло. Це лише підсвідомість. Це моя підсвідомість. І краплинами в скронях пульсуюча спека, попри вітер транзитний, попри в'янучі на підвіконнику квіти, нагадають світлини з міста з запахом ночі, з міста, що трохи нижче сьомого пекла. Дякую. І останній вірш на сьогодні. Це не мій вірш, це вірш одного українського поета. Я не знаю, чи це справжнє його ім'я, чи, можливо, ні. Але, в принципі, там, де я його зустрічав, він підписаний як Томаш Деяк. Пілоте, чому мовчиш? Відкажи, як чути. Пілоте, відповідай. Дідько забери. За плечем сторіч запливають в ніч отруту вітри. За вікном війна, під крилом і над летять ракети. Чиї не відрізниш, і кричить сова, і болять слова. Ну де ти? Мовчиш. Пілоте, відповідай, хай із пліч гора, не німу, як риба. Так довго тебе нема, і ефірну тиш голосом проріж, як у липні липи зима. Як там чути? Як? В моїх грудях мак і мовчать мотори. Ледве вас знайшов. Бак у нас протік. 300 чоловік всі померли вчора. Зупинилась кров. Передай всім, передай своїм, ми вже на землі. Налетіли круки, заберуть усе. Взяли матері всі дітей своїх на руки. На смерть розповіш своїм. Розповіш своїм. Ми вже на землі, ми вже поза грою, втратили луску. Передай привіт тим, хто там на світ без зброї. Кінець зв'язку. Дякую.